Вітаю 11 класи, і сьогодні ми з вами спілкуємось про дисидентський рух. Це саме той рух, який зародився в період Хрущовської відлиги, але в період застою він набув найбільшого розвитку та найбільшого розгрому. Нагадаю, що дисидентський рух – це рух інакомислячих проти існуючого державного ладу чи загальноприйнятих норм певної країни і протистояння офіційній ідеології. Відхід від політики лібералізації і порушення людських прав, поверхова і непослідовна за своїм змістом хрущовська відлига, принесла українській національній свідомій інтелігенції великі сподівання і гіркі розчарування. Передова молодь, яка відчула смак свободи, не хотіла зупинятися, а прагнула справжньої демократизації суспільства. Від середини 60-х у 80-ті роки із відходом влади від політики лібералізації у республіці почалось відверте ігнорування керівною компартійною верхівкою конституційних прав людини. Закономірним наслідком цих процесів стала поява руху захисту людських прав. Його представники, як і учасники уже традиційних опозиційних груп, культурницького і самостійницького спрямування, також жорстоко переслідувала влада. Ще одним новим різновидом опозиційного руху стала боротьба за свободу совісті, свободу віросповідання, яку вели, як правило, представники забороненої в 1946 році Української греко-католицької церкви. Нова генерація українського національно-визвольного руху, борючись проти панівного режиму, застосовувала різноманітні форми і методи діяльності. Найпотужнішою з течій була реформаторська, базована на демократичних позиціях. Її прихильники не ставили під сумнів легітимність радянської держави, не планували політичної боротьби з урядом. Своє завдання вбачали у звільненні соціалістичного суспільства від зловживань, зміцненні засад соціалістичної демократії, захисті прав і свобод конкретних громадян. Через неможливість утілити в життя реформаторські ідеї, через переслідування влади, члени течії на практиці могли займатися лише захистом прав громадян і своїх колег, учасників дисидентського руху. Тому цю течію ще називають правозахисною або правозахисним рухом. Другою течією стала націонал-комуністична. Її прихильники ставили за мету побудову української національно-комуністичної держави, використавши легітимні конституційні засоби виходу із СРСР. Планували будувати державу на засадах соціалістичної справедливості і народоправства, проголошених Конституційною і комуністичною і радянською доктринами, водночас очищених від тоталітаризму та зловживань. Третьою течією була радикально-націоналістична. Вона ґрунтувалась на ідейній і на ідеології інтегрального націоналізму. Прихильники течії розглядали Україну як загарбану радянською Росією державу, Українську Народну Республіку, і ставили за мету боротьбу проти окупанта, яка ослаблюватиме його фізично і ідейно і закінчиться знищенням російського радянського комуністичного режиму. Четвертою течією було релігійне дисидентство, ґрунтоване на релігійних переконаннях і спрямоване на захист релігійних прав і свобод українських вірян. Радикально налаштовані дисиденти об'єднувались в підпільні групи та організації. Для поширення своїх ідей вони розповсюджували самвидавські документи, критичні статті, у яких розкривали антинародну політику державно-партійної верхівки. Перші такі самвидання в Україні з'явилися в 1964 році. В них можна було ознайомитись з маловідомими творами Василя Симоненко, Ліни Костенко, Івана Світличного, Івана Дзюби та інших представників українських шістдесятників. Найхарактернішими зразками тогочасного самвидаву був часопис «Воля і Батьківщина» Українського національного фронту та «Український вісник», засновником якого став В'ячеслав Чорновіл. Переважна більшість їхніх публікацій згодом передруковувались за кордоном українським видавництвом, наприклад, «Сучасність» в Німеччині та «Смолоскип» у США. На відміну від радикалів, представники легального національно-культурницького спрямування обережно торкалися пекучих національних проблем на різноманітних наукових симпозіумах та конференціях. Для популяризації і поширення патріотичних ідей вони організовували шевченківські свята, вечори пам'яті Лесі Українки, Івана Франка, створювали гуртки вивчення історії та клуби творчої молоді. Велику роль у збереженні українських національних традицій відіграли концертні мандрівки Україною аматорських хорів «Гомін» та «Жайворонок». Нерідко опозиціонери практикували проведення мовчазних зібрань біля пам'ятників видатним вітчизняним діячам, організовували мітинги протесту, демонстрації, пікетування. Неприховані антидержавні акції, як правило, перетворювались в судові процеси над дисидентами та поховання лідерів національно-патріотичних сил. Представники дисидентського руху активно використовували такі форми протесту, як письмові заяви, петиції до найвищих органів влади СРСР та УРСР, міжнародних організацій, керівництва демократичних країн. Радикальною формою протесту проти політичного режиму стала відмова відомих правозахисників від радянського громадянства та подання прохання на виїзд за кордон. Для авторів таких заяв, як правило, усе завершувалось ув'язненням або таборами.
Під тиском міжнародної громадськості деякими опозиціонерам вдалося виїхати за кордон. Інші, не зумівши витримати виховного тиску органів влади, намагалися подолати радянський кордон нелегально, що також завершилось відправленням до в'язниці. Проте і у неволі боротьба не вщухала. Ще під час слідства окремі дисиденти відмовлялись від свідчень своїх, свої виступи в суді перетворювали на протест і звинувачення чинної влади. Політв'язні влаштовували акції мовчання, невиходу на роботу, вдавалися до голодування, передавали на волю документи та повідомлення про реалії табірного життя і тамтешні порядки. Наприкінці серпня, на початку вересня 1965 року в республіці прокотилась перша масова хвиля арештів дисидентів. Було заарештовано кілька десятків представників молодої творчої наукової інтелігенції. Серед постраждалих були мистецтвознавець Горинь, художник Заливаха, літературний критик Світличний, літературознавець Косів та інші. Арешти здійснювалися здебільшого в Києві та західних областях України. Це була перша хвиля арештів в республіці після приходу до влади нового керівництва, під час якого ув'язнили 25 опозиціонерів. В пресі про них не повідомлялося, жодних звинувачень затриманим не висувалося. 4 вересня 1965 року в Київському кінотеатрі «Україна» відбулась прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Перед її початком виступили Дзюба і Стус, які повідомили аудиторії, що в Україні відбуваються арешти інакодумців. В залі виникло заворушення, припинене зусиллями адміністрації та прибулих пізніше працівників органів держбезпеки. Ця подія вважається першим громадським політичним протестом в СРСР після сталінські часи. Навесні 68-го року група творчої інтелігенції, робітники та студентів країни звернулися з листом до вищого керівництва СРСР, в якому вони заявляли, що закриті політичні процеси, ініційовані владою для розправи над інакодумцями, є порушенням прав, гарантованих громадянам Конституцією. Зокрема, автори листа звернули увагу на грубе порушення процесуальних норм під час процесу над Чорноволом, проти якого не було виставлено жодного свідка. Вони висловлювали глибоку стурбованість такими речами, вбачаючи в них виразні прояви відновлення практики сталінізму в Україні. Лист звернення підписали 139 осіб. Завдяки цим протестам, як вважається, вдалося призупинити першу хвилю арештів української опозиції. Проте переслідування інакодумців в республіці не припинилось. Влітку 1969 року виключили з партії і звільнили зі служби інженер-майора Алтуняна, звинувативши його в зустрічах із дисидентами, читанні самвидаву та підписанні листів підписанні листів на захист заарештованих генерала Григоренка і переслідуваних інакодумців до газети «Ізвєстія». Київський учений-кібернетик Плющ разом з Алтуняном увійшли до першої в СРСР легальної, неконтрольованої владою громадської організації ініціативної групи захисту прав людини в УРСР, яка звернулася до Організації Об'єднаних Націй із листом про порушення прав людини в Україні. На початку 70-х років Плюща заарештували і відправили на примусове лікування до Дніпропетровської психіатричної лікарні. Наприкінці 60-х за ініціативою влади в Україні розгорнулася кампанія цькування Івана Дзюби. Від нього вимагали визнати помилковими свої погляди, а від Спілки письменників України виключити Дзюбу зі своїх лав. Лунали звинувачення в тому, що його ідейно хибні статті та промови взяли на озброєння українські буржуазні націоналісти. В грудні, чому це сталося? В грудні 1965 року, протестуючи проти нової хвилі арештів інтелігенції, Дзюба надіслав лист на ім'я першого секретаря ЦК КПУ Шелеста та голови Ради міністрів УРСР Щербицького. До листа було додано копію полемічної роботи «Інтернаціоналізм чи русифікація», яка стала найвідомішим маніфестом українського дисидентського руху. Цитуючи Леніна, Енгельса та Маркса, використовуючи офіційну статистичну інформацію, Дзюба зі скрупульозністю вченого довів, що радянська влада відійшла від ленінської національної політики, тобто від проголошених Леніним декларацій, і вдалася до асиміляції, зросійщення українців. Книжка продемонструвала разючий контраст між розвитком української мови і культури періоду українізації та їхнім становищем у середині 60-х років. У своїй праці Дзюба порівнював національну асиміляцію в радянській Україні зі становищем українських губерній часів Російської імперії. Він довів, що в Україні здійснюється негласна русифікація. Його твір став закликом до української та російської чи російськомовної інтелігенції виступити проти такого курсу і не стати співучасником історичної справедливості. Усім захисникам і прихильникам української культури вона створювала ідейне підґрунтя для легальної опозиції проти русифікаторської політики радянського режиму. Наприкінці маніфесту автор ставить риторичне запитання стосовно відмови Компартії від таких демократичних речей, як свобода обговорення, дискусія, суперечка. Як він зазначав в творі так: чому так панічно боїться цього теперішня національна політика? Звідки такий переляк перед людським словом і така інквізиторська лють до нього? Чому так ганебно тікають офіційні представники з тих вечорів і дискусій, де зненацька виникає національне питання? Чому забороняють і затикають рота замість того, щоб прийти і розв'язати справу, перемогти в чесній дискусії та переконати в одвертій розмові?
Чому зі студентами університету не дискутують, а викликають поодинці, товчуть в кабінетах, виключають, тероризують і тому подібне. Лише Недолугому було незрозуміло, чому комуністи, чесному слову митця, науковому аргументу вченого могли протиставити лише насильство. Це типовий аргумент завойовника. Широко відомою серед українських дисидентів і за кордоном стала перша самвидавська стаття молодого журналіста Чорновола «Правосуддя чи рецидив терору», видана в 1966 році. Через рік він видав документальну збірку «Лихо з розуму». Обидві праці розкривали неправомірність арештів і засудження українських дисидентів в 1965-66 роках. В Україні влада жорстоко покарала журналіста. В листопаді 1967 року за підсумками судового процесу у Львові Чорновіл був засуджений до 3 років ув'язнення за антирадянську агітацію. Вважається, що своєю діяльністю Чорновіл започаткував появу в середовищі переважно української інтелігенції правозахисного руху, спрямованого проти порушень радянською владою прав і свобод людини. Важливою подією українського правозахисного руху став початок видання в січні 1970 року у Львові самвидавського журналу «Український вісник». Його засновником і першим редактором став В'ячеслав Чорновіл. За рік до цього він був звільнений за амністією. До березня 1972 року вийшло 6 випусків журналу. Засновник, редактор, видавець і автор «Українського вісника» Чорновіл у вступному слові, яке відкривало всі 6 номерів, наголошував, що видання подаватиме об'єктивну інформацію про порушення гарантованих Конституцією СРСР прав і свобод громадян, судові і позасудові репресії, прояви шовінізму і українофобії, становище українських політв'язнів, акції протесту та друкуватиме твори самвидаву. Примірники журналу передавалися на Захід, де передруковувались видавництвами української діаспори в США, Німеччині, Великій Британії, Канаді тощо. В республіці «Український вісник» поширювався самвидавом. За довідкою органів держбезпеки, журнал друкувався на друкарських машинках, а потім шляхом розмноження перших примірників розповсюджувався серед різних осіб. Надрукованими на цигарковому папері, ксерокопійованими або перефотографованими. В 1972 році, коли Україну охопила нова хвиля арештів інакодумців, за розпорядженням Чорновола, заарештованого в січні того ж самого року, видання журналу припинилося. Випуск журналу знову став для радянської влади підставою для чергового арешту і несправедливого суду над Чорноволом 1972 року. Дисидента засудили на 9 років ув'язнення.
Посилення репресій не привело до викоренення дисидентського руху. Однак, утративши віру в реформування радянської системи, його учасники, перебуваючи в концтаборах, почали радикалізуватися, виступали з гострими заявами, відмовлялися від радянського громадянства та вимагали визнавати себе політичними в'язнями. Це відобразилось і на ідейних засадах дисидентства. Новий випуск «Українського вісника», що з'явився навесні 1974 року, після майже дворічної перерви, засвідчив про зміну поглядів учасників дисидентського руху. Його нові автори і видавці Хмара та брати Шевченко заявили, що надалі часопис стає речником національної опозиції, змушеної перейти в підпілля. Метою стає захист українців від етноциду, повалення радянського режиму та побудова самостійної і демократичної української держави. На відміну від дисидентів, які керувалися марксистсько-ленінською ідеологією, в «Українському віснику» було заявлено відверто вороже ставлення до Леніна та національної політики. В липні 1971 року ЦК КПУ, відповідно до вказівок із Москви, схвалив спеціальну постанову про заходи щодо протидії нелегальному поширенню антирадянських та інших політично шкідливих творів. Згідно з нею, органи були зобов'язані виявляти тих, хто виготовляє і розповсюджує самвидав, а також перекривати канали його ввезення, вивезення за кордон і надходження антирадянської літератури звідти. У січні 1972 року розпочалась друга хвиля переслідувань опозиціонерів в Україні, яка тривала практично без перерви майже рік. Загалом заарештували понад 100 осіб. За ґратами опинилися Стус, Плющ, Чорновіл, Сверстюк, Параджанов, Світличний, Глузман, Марченко та багато інших. Були складено чорні списки письменників і перекладачів, праці яких не підлягали публікації. Розгорнулася кампанія чисток від інакодумців, видавництв, творчих спілок, інститутів Академії наук УРСР та вищих навчальних закладів. За даними дослідників, в 1960-72 роках загальна кількість учасників дисидентського правозахисного руху в Україні становила близько 1000 осіб. При цьому було чимало тих, хто не брав активної участі в діяльності опозиції, але підтримував її своєю творчістю. Погром 72-73 років завдав болючого удару опозиційному руху, але не зміг його зупинити. Ще одним прекрасним прикладом дисидентського руху стала праця Михайла Брайчевського «Приєднання чи воз'єднання». Брайчевський – це науковий працівник Інституту історії Академії наук УРСР. Він добре знався на мистецтві, був відомий у середовищі поетів і журналістів. На цьому ґрунті зблизився із 60.
Як пристрасна особистість, він не міг терпіти фальшиві радянські історичні науки, яка на догоду радянським російським імперіалістам вигадувала історичні міфи про давньоруську народність, спільного предка російського, українського і білоруського народів і воз'єднання 1654 року. В 1966 році вчений опублікував в самвидаві статтю «Приєднання чи воз'єднання. Критичні замітки з приводу однієї концепції». У ній він блискуче викрив фальш російського царського та радянського витлумачення історії України середини 17-18 століття, про нібито воз'єднання та його благодатний вплив на Україну. Історик довів, що об'єднувались держави, а не народи. Заперечив тезу про нібито сприятливий вплив російського царизму на розквіт українців, показав безглуздість твердження про якесь особливе прагнення українців до воз'єднання та відмову від незалежності суверенітету, на відміну від усіх інших народів світу, для яких незалежне існування є необхідною умовою розвитку. Як він зазначав в справі, в своєму творі, виходить, що протягом багатьох століть український народ боровся, боровся проти власної незалежності за благо об'єднання. А найлютішими ворогами українського народу були всі ті, хто закликав його до боротьби за національну незалежність. Автор наголошував, що воз'єднання було пропагандистською вигадкою. Насправді ж Московська держава зрадила угоді 1654 року з українською державою і, скориставшись її ослабленням, навпіл з Польщею розділила українську територію та поступово до 1764 року знищила українську державність, повністю відновила в Україні кріпосництво, що межувало з рабовласництвом, хоча український народ звільнив себе від цього ще під час національно-визвольної війни, позбавила українські міста магдебурзького самоврядування та знищила їхнє мануфактурне виробництво, перетворила країну з майже 100% грамотністю на країну з майже суцільною неписемністю та зарахувала і продовжувала зараховувати найвизначніших і найталановитіших представників української інтелігенції до числа діячів російської культури і заборонила українську мову і українські книжки ще на початку XVIII століття. Зрозуміла справа, ця праця не могла пройти повз уваги радянської влади. Ученого звільнили з роботи, а його праці не публікувалися до кінця 70-х років. Понад 10 років Брайчевського не допускали на конференції. Розправи над дисидентами реформаторської течії спонукали їх до пошуку нових ідейних засад діяльності. На захист свого народу дисиденти поставили міжнародне право.
Цьому українцям сприяла міжнародна ситуація. В 1975 році розпочався період розрядки. Того ж року в Гельсінкі на Європейській конференції з питань безпеки та співпраці європейські країни, США та Канада підписали прикінцевий акт, який визнав незмінним чинні кордони європейських держав. Це було вигідно Москві, оскільки узаконено всі повоєнні територіальні надбання СРСР. З іншого боку, документ вимагав від усіх учасників угоди дотримання основних прав людей і створення з цією метою партійних органів контролю в кожній із країн-учасниць. Тим часом в Україні з'явилися особистості, готові взятися за справу дотримання прав людини. На початку 70-х років до дисидентів приєдналися два відомих українських письменника – Микола Руденко та Олесь Бердник. Руденко – інвалід війни, комуніст. У 1974 році познайомився з російським дисидентом Сахаровим, приєднавшись до московського відділення Міжнародної амністії. Наприкінці 75-го року з ув'язнення повернулися відомі українські дисиденти. Тому 9 листопада 1976 року Руденко, Бердник, Лук'яненко, Кандиба, Строката Караванська, Мешко, Мартусевич, Маринович, Тихий проголосили про створення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Представником групи в Москві погодився стати українець Петро Григоренко, що надало можливості контактувати з дипломатичними представництвами західних країн. Утворення Української гельсінської групи вперше за багато десятків років ізоляції виводило українське питання на міжнародний рівень. Група вважала своїм головним завданням ознайомити світову громадськість з фактами порушень в Україні Декларації прав людини та гуманістичних статей Гельсінської угоди. Проте вже в лютому 1977 року кедебісти заарештували Руденко та Тихого. У помешканнях усіх інших членів групи провели обшуки. В 1978 році були заарештовано Маринович та Мартусевич. Замість заарештованих членів групи на їхнє місце приходили інші. В травні 1979 року членом УГГ оголосив себе В'ячеслав Чорновіл. За це в квітні 80-го він отримав вирок на 5 років позбавлення волі. У 80-му році, після чергових арештів членів УГГ, нових охочих вступити в організацію не було. Отже, Українська Гельсінська група була вилучена з правозахисного процесу. Однак ніколи не оголошувала себе розпущеною. Протягом часу існування УГГ її членами стало 37 осіб. 23 з них були ув'язнені, четверо з них – Василь Стус, Олекса Тихий, В'ячеслав Марченко, Юрій Литвин – від тяжких умов ув'язнення померли. До 1980 року УГГ видало 30 заяв і звернень, 18 меморандумів і 10 бюлетнів про права людини в УРСР.
Діяльність УГГ продемонструвала, що український дисидентський рух піднявся на нову стадію розвитку. Було набагато чіткіше окреслено політичну програму руху і відбувся перехід на самостійницькі позиції. Також цей час – це період зародження релігійного дисидентства. Відповідно до Конституції УРСР, населенню гарантувалась свобода совісті, проте в реальному житті дії влади не відповідали нормам права. Діяльність Української автокефальної православної, Української греко-католицької церков та деяких інших релігійних об'єднань була заборонена. Після підписання Гельсінських угод СРСР стали звинувачувати в порушенні прав людини в релігійній сфері. Визначальним для змісту відносин між церквою і державою в період застою стало релігійне дисидентство і репресії влади проти нього. Для боротьби з ним режим застосовував агресивну атеїстичну пропаганду, обмеження релігійних публікацій та закриття культових споруд і заборони навчати дітей релігії. Це обумовило виникнення релігійного дисидентства, спрямованого на захист вірянами своїх прав. Особливо активно боролися за свої права греко-католики. Формально ліквідована УГКЦ діяла в західних областях підпільно. Її називали церквою у катакомбах. Близько 300-350 греко-католицьких священиків на чолі з декількома єпископами таємно проводили служби для вірян. У 1982 році правозахисник і політв'язень Тереля створив групу із захисту прав вірян і церкви в Україні. У своєму зверненні до ЦК КПРС організація обґрунтувала незаконність рішення Львівського собору 1946 року про ліквідацію ГКЦ. І від імені вірян та духовництва ГКЦ вона вимагала ліквідувати усі існуючі заборони стосовно неї і дозволити відновлювати свою діяльність. А відповіддю на звернення став арешт Тереля. Православна церква, яка мала офіційну назву Російська православна церква, також зазнавала різноманітних обмежень, але була визнана і дозволена владою. Вона дотримувалась курсу на співробітництво з режимом і намагалася не дратувати його своїми діями. В Східній Європі доволі значним були вплив баптистських та інших протестантських церков. Войовничість, динамічність і відданість вірі робили їх привабливими для багатьох вірян. Головним проповідником баптистів в Україні до виїзду у США був пастор Георгій Вінц. Серед в'язнів совісті в республіці протестанти становили більшість. Для прикладу, станом на 1980 рік серед 90 ув'язнених учасників українського опозиційного руху 76 покарали за віру. Серед них було 2 православних, 14 греко-католиків і 62 представники протестантських церков.
Але як би радянська влада не намагалася знищити дисидентський рух на території України, дисидентський рух має величезне значення для нашого розвитку. По-перше, всього в Україні налічувалось близько 1000 дисидентів. Вони продовжили традиції національно-визвольної боротьби не зі зброєю в руках, а зі словом. Став реально моральною і ідеологічною загрозою радянської влади. Також створив ідеологічну базу відновлення української держави, що стало можливим 24 серпня 1991 року. Також зробив внесок у розвиток культури України, тому що багато представників дисидентів це були різноманітні митці та письменники, ну і поставив українську проблему на міжнародний рівень. Таким чином, дисидентський рух в Україні, що виник в середині 50-х років, був загальноукраїнським явищем. Він ставив за мету вільний розвиток української культури та мови, забезпечення громадянських прав і був проявом національно-визвольного руху. Ключовою дисидентською організацією 70-х-80-х років була Українська Гельсінська група. Дякую вам за увагу і до зустрічі вже на наступних уроках.